Почуваються загубленими. Тримає відчуття непрожитого життя. Відійшли не у свій час. Допомогти піднятися до світла. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар і кожен ваш донат на підтримку нашого каналу – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Мати Марія сиділа на дивані у своєму офісі в кімнаті зцілення у тьмяному зеленому освітленні. Її голова була забинтована. На моє німе запитання відповіла: «Діти». Потім пояснила, що під час ворожих атак на Україну вона подавала знаки цивільним, щоб уберегти їх від небезпеки і смерті, якої можна було уникнути. І додала, що душі, які відійшли не у свій час, тягнуться назад на землю. Таким було моє вчорашнє видіння у медитації чаювання з Царицею Ангелів. Щоразу під час ворожих обстрілів українських міст і сіл частина душ, які відходять із земного плану, відходять не у свій час. Чимало таких душ не здатні усвідомити свого переходу з одного світу в інший. А смуток за недожитим земним життям стає тим якорем, який прикріплює їх до світу фізичних форм, де вони бродять, як неприкаяні духи. Для розмови на тему допомоги таким душам Мати Марія запросила мене у ченнелінг. Перед тим, як подати ченнелінг, зауважу, що не кожній завчасно розвтіленій душі здатні допомогти церковні обряди. Маємо дуже важливу тему сьогодні для озвучення. Тема допомоги душам, які відійшли не у свій час і які почуваються загубленими, які бажають залишитися на землі. Не повинно бути так. Тому маємо допомогти кожній розгубленій душі піднятися до світла.
Багато душ, які неприкаяно бродять по землі. Чимало таких душ відійшли не у свій час. Нам потрібна ваша допомога, щоб ці душі могли піднятися до світла. Самі ми не справляємося. Маємо у всьому діяти злагоджено. Маємо допомагати однім одним у спільних завданнях. Навіть якщо комусь здається, а що мені до тих душ, якщо серед них немає моїх рідних? Я бажаю звернути вашу увагу на те, що такі неприкаяні душі, які не відірвалися від земного плану, навіть якщо за життя вони були світлими, залишившись на землі, вони перетворюються у сутності, тому що ваша планета – це низький рівень вібрацій. І якщо втілена душа здатна збалансовувати, піднімати свої вібрації, то із розвтіленою душею ситуація іноді може стати критичною. Обов'язок усіх світлих душ, які рухаються дорогою духовності, допомогти кожній розгубленій розвтіленій душі піднятися до світла. Серед таких душ є і ваші воїни, але найбільше серед них цивільних, які гинуть під час ворожих атак на ваші міста. Дорога Марія, хотіла б розглянути з тобою таке питання. Невже неможливо було їх застерегти від загибелі, захистити? Якщо це не був їхній час, як вони могли уникнути загибелі? Душі, які гинуть не у свій час, це здебільшого душі, які або не мають зв'язку із своїм вищим я, або не прислухаються до його голосу. Ми завжди усім, хто бодай якось із нами контактує, подаємо застережливі знаки. Біда у тому, що не чують або не бажають чути голос свого вищого я, покладаючись на голос власного розуму, довіряючи ілюзорності.
Я оплакую кожну загиблу дитину, оплакую кожну загублену душу. Я хворію, коли знаю, що душі могли врятуватися, врятуватися у своїх фізичних тілах і врятуватися, піднявшись до світла, але не врятувалися, тому що не слухали голос свого духа. Як мати, яка пережила розп'яття власного сина, як мати, яка пережила знущання над власним сином, розділяю біль кожного, хто втрачає своїх рідних. Записуй інструмент на допомогу завчасно розвтіленим душам. Світлом найвищого джерела, світлом найвищої справедливості, іменем Творця закликаю на взаємодію усі вищі сили, усі сили світла, які відповідають за перехід душ із земного плану і їхнє повернення у Божественний дім. Закликаю подати руку кожній розгубленій, завчасно розвтіленій душі і супроводжувати її, допомогти їй піднятися до світла. Дякую кожному вищому провідникові світла, який у цьому допомагає. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергії тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допоможуть вам розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії із трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» відкриє вам дивовижний світ архангельських енергій. У курсі «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» ви навчитеся також взаємодіяти з Матір'ю Марією для зцілення власного тіла і власного життя. Марія. Кілька днів тому я мала взаємодію із провідником між світами Симарглом, і він казав, що допомагає кожній світлій розвтіленій душі піднятися до світла. За завчасно розвтіленим душам Симаргл також допомагає?
Звичайно. Але я хочу, щоб ви усі зрозуміли, душам, які розвтілилися не у свій час і які прив'язуються до земного плану, тому що залишили там те, що їх тримає, відчуття недожитого чи непрожитого життя, коханих, свої сім'ї, необхідна допомога згуртованої команди світлих представників вищих сфер. Один тут не справиться, і ваша допомога потрібна. Тому я нагадую вам про важливість нашої спільної з вами роботи. Працюйте кожен по своїх можливостях, але навіть працюючи по можливостях на допомогу таким душам, ви надаєте нам дуже велику підтримку, взаємодію для їхнього порятунку. Огортаю вас усіх світлом і любов'ю свого серця. Ваша Марія.